Привіт! До наук, що вивчають різноманітність організмів, належать ботаніка, зоологія, мікологія, мікробіологія та вірусологія. Більшість багатоклітинних організмів складаються з органів, органи з тканин, тканини з клітин, клітини з молекул, а молекули з атомів. У такий спосіб описують рівні організації живого. Атомарний та молекулярний рівні організації однакові як для живої, так і для неживої природи, тож їх вивчають небіологічні науки – хімія та фізика. Сполучною ланкою між біологією та хімією є біохімія, а між біологією та фізикою – біофізика. Вищі рівні організації, починаючи від клітинного, є цариною біології. Клітини вивчає цитологія, тканини та органи – гістологія й анатомія, а організм у цілому – морфологія. Науки, що входять до розділу функцій, пов'язані з двома головними властивостями, за якими живе відрізняється від неживого. По-перше, живі організми ростуть. По-друге, розмножуються. Процеси, що зумовлюють ріст, вивчає фізіологія, а процеси, що забезпечують успадкування ознак батьківських організмів під час розмноження – генетика. Крім того, кожна істота взаємодіє з навколишнім середовищем та організмами, що їх оточують. Унаслідок цього жива та нежива природа загалом і різноманітні організми між собою є взаємопов'язаними і взаємозалежними. Їхні взаємодії та зв'язки вивчає екологія. Здобутки біології набули широкого використання. До практичної діяльності людини їх упроваджують прикладні науки. Охорона природи, що займається збереженням, раціональним використанням і відновленням природних ресурсів Землі. Сільськогосподарські науки, які розвивають і вдосконалюють сільськогосподарське виробництво. Медицина, що вивчає хвороби людини, правила поведінки, що дозволяють їх уникнути, та способи боротьби з недугами. Застосування наукового методу вченими біологами можна пояснити на прикладі досліджень дерев, які скидають або не скидають листя взимку. Вивчення організмів завжди починається зі спостереження. У деяких дерев, наприклад, у берези, зі зменшенням світлового дня та температури взимку відбувається відмирання та опадання листків, а інші, наприклад, сосна, є вічнозеленими. Тож дослідники водночас вивчали цю властивість в інших рослин нашого краю і ретельно описували результати своїх досліджень.
Під час такого пошуку дослідник порівнює власні дані з уже відомими. Спостереження дали можливість висунути припущення про можливі причини цих явищ у листопадних і вічнозелених рослин. Будь-яке наукове припущення потребує перевірки. Для цього на основі припущення створюють прогноз, який повинен бути перевірений експериментом або багаторазовими новими спостереженнями. Якщо прогноз підтверджено багаторазовими новими спостереженнями, але він не пройшов перевірки експериментом, припущення називають науковою гіпотезою. Гіпотези, підтверджені численними експериментами, стають теоріями.